Всім привіт, з вами Юрій Данилюк. Сьогодні ми обговоримо всі події за останній день. Підписуйтесь на наш канал Свобода.UA. Буде дуже гарячий час. Увага, друзі! Нова інформація про нічну атаку на Україну. Експерт Флеш припускає, що це могли бути не шахеди, а дешевші гербери. Чому це важливо? Бо ворог намагається виснажити нашу протиповітряну оборону. Уявіть собі, замість дорогих ракет дешеві дрони, але багато. Це як кидати горох в стіну. Здається, несерйозно, але якщо довго, то стіна може й не витримати. Але не панікуйте. Наші фахівці вже досліджують уламки, скоро матимемо точну інформацію. А поки що будьмо пильні і підтримуємо наших захисників. Разом ми сильніші за будь-яку зброю. Увага, гарячі новини. В російському Шебекіно після обстрілу спалахнула пожежа. Ви тільки уявіть, місто охоплене вогнем, люди в паніці. Що ж там відбувається? За попередніми даними постраждали житлові будинки та інфраструктура. Місцева влада намагається приховати масштаби руйнувань, але правда просочується. Цікаво, чи це випадковість, чи хтось вирішив погріти руки. А може, це карма in action? Хто знає, але одне зрозуміло – ситуація накаляється. Слідкуйте за оновленнями, бо ця історія ще далеко не закінчена. І пам'ятайте, коли грають з вогнем, можна й опектися. Ви чули про масштабну пожежу в Єкатеринбурзі. Але це не просто звичайна пожежа. Вона спалахнула на підприємстві «Автоматика», ключовому постачальнику для російського військово-промислового комплексу. Уявіть собі, системи керування та радіоелектронне обладнання для військових – все це горить. Це не просто втрата майна, це удар по російській військовій машині. Що стало причиною – випадковість чи диверсія? І як це вплине на російську армію? Поки офіційні джерела мовчать, ми можемо лише гадати про наслідки. Але одне зрозуміло, ця пожежа може мати серйозний вплив на військові можливості Росії. Слідкуйте за новинами, бо ця історія ще далеко не закінчена. Сьогодні ми говоримо про Торецьк. Це місто на сході України, яке зараз переживає непрості часи. Незважаючи на війну, люди тут продовжують жити і боротися. Місцеві волонтери щодня допомагають тим, хто потребує підтримки. Школи працюють онлайн, а лікарні не припиняють рятувати життя. Торецьк показує неймовірну стійкість, але місту потрібна наша допомога. Як ми можемо підтримати Торецьк? Поширюйте інформацію, допомагайте волонтерам або просто надішліть слова підтримки місцевим жителям. Разом ми сильніші. Торецьк – це Україна, і ми не залишимо його наодинці з труднощами. Дякую, що дивитесь. Бережіть себе та своїх близьких.
Відео на пам'ять.
Знаменитий Денис Христов.
Привіт.
Трішечки я ховаємося від FPV-шки в Торецьку. Одна вже їбанула в метрі від мене.
Так.
Цю вирішили перечекати.
Це було епічно. Сподіваюся, що більше такого не буде.
Каби були.
О, каби були, ждуни були, ждуни були, пішки ждуни були.
FPV-шки були. Дохуїще ждунів, бля.
Ну, як є.
Сподіваюсь, ми опублікуємо це відео.
Блять! Блять! Поїхали быстро!
Підземне місто, сховане під вулицями Бейрута, це не фантастика, а реальність кварталу Дахії. Ізраїльська розвідка стверджує, що тут, під ногами перехожих, розташовані таємні бункери Хезболи. Ці підземні лабіринти можуть бути справжньою фортецею, здатною витримати навіть потужні авіаудари. Але чому це так важливо? Це не просто військовий об'єкт, це символ протистояння на Близькому Сході. Кожен метр цих підземель може приховувати зброю, командні центри або навіть ракетні установки. І поки світ спостерігає за подіями на поверхні, справжня гра ведеться глибоко під землею. Чи зможе хтось колись розкрити всі таємниці Дахії? Це питання залишається відкритим, але одне можна сказати напевно, цей квартал – це набагато більше, ніж просто частина міста.
بحارة حريك بالحارة، هلا ضربوا ضربي هون بالحارة، تسنتر الحارة. حسن رجع رجع.
غارة على الحارة يا شباب، غارة على الحارة.
هياها هي.
Ви чули про справу, яка сколихнула всю Україну? Сторож, який не відкрив укриття під час ракетного удару. Результат – трагічна загибель трьох людей, включаючи 9-річну дівчинку. Це сталося в ніч на 1 червня 2023 року. Вадим Мошкін, сторож поліклініки, не виконав свій обов'язок. Сьогодні суд Києва виніс вирок – 4 роки в'язниці. Чи справедливе це покарання? Як ви вважаєте, чи достатньо воно суворе за такі фатальні наслідки? Або, можливо, занадто жорстоке? Адже це не він запустив ракету, але ж він міг врятувати життя. Поділіться своєю думкою в коментарях. Ця історія нагадує нам про важливість відповідальності кожного в часи війни. Друзі, сьогодні я хочу поділитися з вами історією, яка зачепила моє серце. У Києві, біля газону національної пам'яті, стався момент, який змушує задуматися про ціну нашої свободи. Український воїн, повернувшись з фронту, підійшов до цього місця і не зміг стримати сліз. Ми не знаємо, де саме він служив чи як був поранений, але ці сльози говорять більше, ніж будь-які слова. Вони розповідають про біль, втрати, мужність і незламний дух наших захисників.
Момент весь на те, що за кожним ім'ям на цьому газоні не стоїть.
Давайте на мить зупинимося і згадаємо тих, хто віддав усе заради нашого майбутнього. Бо пам'ять – це найменше, що ми можемо їм дати. Сьогодні ми розберемо гарячу тему, яка сколихнула інтернет. Ви чули про інцидент у Дрогобичі? Відео, де нібито представники ТЦК побили чоловіка, а потім прийшли в лікарню з повісткою, викликало справжній ажіотаж. Але не все так просто. За словами прес-служби ТЦК, вони прийшли не з повісткою, а щоб скласти протокол на громадянина, який відмовився проходити військово-лікарську комісію. І що цікаво, лікарі дозволили їм спілкуватися з пацієнтом. Ось така ситуація. Що ви думаєте про це? Чи варто довіряти таким відео без перевірки фактів? Поділіться своєю думкою в коментарях і пам'ятайте, завжди шукайте правду, а не сенсацію.
Будь ласка. Хлопці, чого ви сюди прийшли?
Ви військових не маєте права, по-перше, знімати.
Я в своїй палаті роблю, що хочу.
Ви в своїй палаті.
Я захищаю свої інтереси.
Ми також військові захищаємо батьківщину, знімати нас не потрібно.
Чого ви прийшли сюди? Я не знаю, чи ви військові, може ви якісь не військові. Документи, будь ласка. Мені щось серце чепило.
Не показує ніякі документи.
Як то не показує?
Ви покажіть свої.
Я не маю документів при собі.
Ну, бачите.
Їй головного лікаря визвуть, і най головний лікар вам покаже.
У нас є юрист, він складе протокол.
Хто юрист?
Ми, як свідки, прибули з юристом з Дрогобицького РТЦК СП.
Який юрист? Що ви сюди прийшли?
І не знімайте, будь ласка, до болячої.
Чого ви прийшли до болячої людини? Людина з інсультом лежить. Травматологія поломана.
А чого з інсультом?
Тому що в мене тиск 220.
А оце ваше на нозі було, а чому ви зняли?
Ну, так.
Тому що я не можу ходити з тим.
І сьогодні ви в СБУ їздили з таким тиском, і в РТЦК їздили з таким тиском.
Так, їздив в СБУ. Де я не їздив, вас не інтересує. Хто ви такі? Ви що? Ви ж дуже багато говорите.
Ні, то ви дуже погано.
Чого ви сюди зайшли?
Призвати вас в Збройні Сили України.
Чого ви зайшли сюди, будь ласка? Вийдіть, будь ласка. Ви порушите мій покій. Ви мене чуєте чи ні? Представтеся, будь ласка. Чого ви смієтеся? Чого ви сміхаєтеся?
Ми не з вами прийшли.
Чого? То вийдіть, будь ласка.
Не знімайте, будь ласка, виключіть камеру.
Вийдіть, будь ласка, звідси. Вийдіть. Вийдіть, будь ласка, звідси. Вийдіть. Вийдіть. До побачення.